Скоро потрібно буде висівати пшеницю. Проте перед тим важливо якісно попрацювати над ґрунтом. А про те, як це краще зробити, поговоримо в сьогоднішньому випуску.
Growex допомагає годувати світ.
Вибір обробітку ґрунту під пшеницю залежить від багатьох чинників: ґрунтово-кліматичні умови та зволоження, кількість продуктивної вологи в орному шарі, погодні умови в період проведення обробітку, наявність основних видів шкідників і хвороб, рівень забур'яненості поля, попередники та строк їх збору. Трошки детальніше зупинимося на останньому пункті. Якщо вже згадувати за попередників, то під озиму пшеницю найбільш популярними є соняшник, ріпак, соя ранніх та ультраранніх строків достигання. Залишки попередників, а саме стерня та поживні рештки, мають чимале значення у підготовці ґрунту до сівби. Пам'ятаймо, спалювати стерню категорично не можна, адже потім за такого сценарію неможливо буде виростити на такому полі нічого. Нічого. Надавайте перевагу деструкторам, адже вони сприятимуть мінералізації стерні та не залишать її на поверхні, як би це відбулося зі звичайним заорюванням. Будь-який обробіток починається з подрібнення решток. Подбайте про те, аби комбайн, який збирає культуру попередника, добре посік та рівномірно розподілив залишки по поверхні поля. Усе це заради уникнення накопичення хвороб та шкідників. Щодо самої системи обробітку, то досі багато фермерів використовують класичний плужний обробіток під пшеницю, хоча більшість вже перейшли до поверхневого чи мінімального обробітку. Всі системи мають свої плюси і мінуси. Застосовувати можна різні системи навіть в межах одного господарства, залежно від особливостей ґрунту, умов року та попередника. Найчастіше обробіток ґрунту під озимі відбувається або після, або навіть під час довготривалої посухи та жари. Це ускладнює справу, адже сухий ґрунт не піддається оптимальному обробітку. Щоб уникнути неприємностей та заздалегідь підготуватися до майбутньої посівної, радимо дотримуватися наступних порад. Не запізнюйтесь зі збором попередників і намагайтеся якомога скоріше звільнити поле. Приступати до обробітку ґрунту потрібно відразу після збору врожаю. Спочатку проведіть неглибокий обробіток та внесіть добрива за класичної технології. Глибина основного обробітку ґрунту визначається індивідуально у кожному випадку, адже на неї впливають дуже багато факторів: погодні умови, вологість та щільність ґрунту, рівень забур'яненості поля, час, що пройшов від збирання попередника. Намагайтеся якомога раніше надати ґрунту дрібногрудкуватої структури. До сівби потрібно накопичити у ґрунті достатньої кількості вологи. Якщо між збиранням попередника і часом посіву тривалий термін, потрібно не допустити появу бур'янів. Давайте тепер розповім про обробітки залежно від виду технології. Першим з таких є класичний обробіток. Його починають з лущення одразу після збирання попередника. Процес лущення проводять за допомогою дискування на глибину 6-8 см аби створити добре замульчований верхній шар ґрунту. Такий метод лущення дає змогу обмежити чисельність та поширення потенційно небезпечних видів бур'янів, шкідників та хвороб, а заразом зберегти належний стан ґрунту перед основним обробітком. Далі йде оранка. Її глибина не повинна перевищувати 20-22 см, щоб не пересихав орний шар, та й сама пшениця не потребує більшої глибини, бо основна маса її кореневої системи розвивається на глибині 15-20 см. Процес орання закінчується не пізніше, як за 20-30 днів до настання оптимальних строків сівби. При запізненні з оранкою ґрунт до початку сівби не встигає достатньо ущільнитися, що створює загрозу розриву кореневої системи пшениці внаслідок його осідання. Коли не вистачає часу після збору попередника, щоб чекати осідання ґрунту, а також в зоні недостатнього зволоження або у посушливі роки, оранку не застосовують через вивертання великих брил ґрунту. Замість оранки проводять поверхневий обробіток, наприклад, дискування на глибину 10-15 см в один або в два сліди. Безпосередньо перед посівом здійснюють передпосівний обробіток ґрунту. Від нього залежить глибина загортання насіння, дружність і рівномірність появи сходів озимої пшениці, ріст, розвиток, продуктивність рослин. Основне його завдання – створення оптимальної структури посівного шару. Натомість нерівномірно за глибини оброблений посівний шар призводить до нерівномірної глибини загортання насіння, а це, в свою чергу, до зниження польової схожості насіння, нерівномірності розміщення сходів по площі і розтягнутості появи їх в часі, порушення синхронності розвитку рослин. Передпосівний обробіток проводять у день сівби на глибину загортання насіння. Розрив між передпосівним обробітком і сівбою має бути мінімальним, не більше 1-1,5 години. Ґрунт при цьому не встигає пересохнути і насіння лягає у вологий шар. Якщо культивація проведена глибоко, а ґрунт пухкий, то поле перед сівбою слід закотувати. Другий не менш популярний метод – ноутіл. Це коли посів здійснюють безпосередньо у стерню, без обробітку ґрунту, але з попереднім подрібненням решток або комбайном, або спеціальними агрегатами після збору. Сівалка також має бути спеціальна, щоб могла здійснити якісний посів у рештки і ущільнений ґрунт. Вибір тільки за вами, але щоб він пішов на користь, важливо орієнтуватися на завдання, які він має виконати. Наприклад, зменшити кількість решток, щоб могла посіяти сівалка, розрихлити ґрунт, внести добрива, зменшити забур'яненість тощо. Якщо основною метою обробітку ґрунту у посушливих районах є збереження вологи на час сівби пшениці, то в районах достатнього зволоження це боротьба з бур'янами, якісна заробка після жнивних решток та добрив. Тож тепер, маючи рекомендації, лише ви знаєте, що буде краще для вашого поля. Діліться в коментарях своєю думкою щодо цього питання, а також тисніть вподобайку та не забувайте підписатись на наш канал. Тут буде ще багато цікавого. До зустрічі! Bye!